Усім, дівчата, добрий ранок. А я, хоч і вихідний, іду на роботу. Я сьогодні чергова з дітьми в гуртожитку нашого ліцею. І йдемо зараз. Вони мені вже зранку самого дзвонили, що їм дали завдання поприбирати клумбу. О, клумбу і бордюри почистити. То зараз будемо займатися. Ну, буду на місці, то включуся. Зараз ми попрацювали гарно, правда, Богдан? Гарно попрацювали?
Да.
І прийшли перекусити, да? Що ми їмо?
Що, їмо?
Що попало?
Чай з булочкою і з маслом. Перекушуємо. Ще є печиво у вас. Ну все. Зараз, а де Вася? А, пішов по тапочки.
Да.
Я поняла. Ну все, приємного, хлопці. Все, я вже йду додому, відчергувала. Правда, на клумбі не прибирала. Діти, поки я прийшла, зайшла ще в магазин, купила їм булочку з маслом взяла. Поки я прийшла, то вони вже з черговою всю клумбу, весь бур'ян повисмикували звідти. Ну, молодці. О. Я їм кажу, що це ви мене не ждали? Вони кажуть, а що це ми вас маємо чекати? Ми працюємо з самого ранку, поки сонце не жарить. А Богдан взагалі каже до мене, ви що хочете, щоб ми днем виходили як в крематорій? Зразу згоріли там, посміялися з ними та й кажу, ну молодці. Та й йду додому вже. Зараз зайду, щось холодненького поп'ю до Наді в кав'ярню, та й буду йти додому. Всім добрий вечір. А ми вийшли попити смачненької кави в город. Бачите, з Назаром, з Вовою і з Ванею.
Мене не знімай.
Мене не знімаю. Хочу, всіх знімаю. Кого хочу, того й знімаю. Правда, Назар? Назар, так не гарно. Всім помагай, скажи, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отак.
Какой мороженое взял?
Ти хочеш теж мороженое?
Я вже їв. Ти какой мороженое взяла?
Тобі ще дати мороженое?
Ні.
Так, людей, звісно, в городі багатько. Що?
Какое тебе мороженое?
Коричневе. З шоколадом.
Шоколадом, я люблю шоколад.
Ти любиш шоколадом? То це моє морозиво.
Купи ще мені.
Вань, купи ще Назару морозиво. Зараз Ваня. Я ж купила собі любимій. Забула про них. Ну так. Да? Ні, диви, хто приїхав, Назар. Диви, хто приїхав. Вже й Сережа тут на місці. Такої до вечора і всі позбираємося. Будемо дружньою компашкою.
Вкусно? Так. Дуже смачне в нас морозиво. Це вийшли попити каву. Зараз наїмося морозива і додому. А що робити? Некоторим кави не можна, правда? Да. На вулиці так добре. Треба виходити гуляти вечором. Бо днем, як мені сьогодні сказали, як крематорій, вийшов і згорів. Так. Назар, вкусно? Ну так.